1 грудня. Всі 5 прольотів вулиці Гайової зачищені, а гілля повивозимо, друзі. Повивозимо. І буде безпека руху. І для електромереж буде чудово. Все для громади. Дякуємо всім, хто допомагає. Поставили знак, бо люди трошки його підламали. Нічого, все буде добре. Працюємо. Сьогодні 3 грудня. Працюємо на вулиці Польовій. Також уже гілля нагнулося, не проїзду, невидимості. Хлопці зачищають. І в нас виходить світло, гарно, гілля в кубках. І буде порядок. Дякуємо усім, хто допомагає. ВКГ молодці. Працюємо далі. Навели порядочок. І перехрестя, безпека руху. Чудово. І будемо підтримувати на багатьох вулицях порядок. Дякуємо, хто допомагає.